Банківська система переживає одне з найбільших у своїй історії випробувань політичною кризою. Банки злагоджено працюють, видають та приймають внески. Наразі немає економічних передумов ані для стрімкої девальвації гривні, ані для відтоку депозитів, одноголосно стверджують експерти. Що ж підживлює паніку серед населення, з'ясовувала Тетяна Блінова.
Таких черг біля банкоматів фінансисти не пам'ятають вже давно. Населення знімало з карток усе, що там було. Звісно, за такого ажіотажного попиту готівки на усіх не вистачало.
Если к банкомату стоит там э, очередь сорок человек, да, первые пять э, сняли все, что у них есть, там условно, да, м, у остальных, значит, вот, э, у остальных э, э, возникает м, ошибочное такое мнение, что все пропало.
Це розпочалося ще у четвер, двадцятого лютого. Утім, вже за добу ситуація нормалізувалася. Банківська система вкотре довела свою надійність. Черги, що виникали біля столичних банкоматів, були спричинені більше емоційними, ніж фінансовими чинниками, запевнили експерти.
Если четверг, пятница банки вводили ограничения на получение наличных денег э, с карточек, э, это было, повторюсь, только в основном, только на, в банкоматах, то, что я знаю, э, в отделении можно было получить всегда. Эти проблемы были вызваны э, невозможностью инкассировать.
Ще більш негативним фактором, ніж перебої з насиченням банкоматів готівкою, для банківської системи було бажання клієнтів достроково розірвати депозитні угоди. Звісно, банки таку можливість надали.
Сьогодні кількість звернень до банків і до нашого банку по якомусь там достроковому припиненню співробітництва, він ем, з часом, ну можна так сказати, з годинами, да, зменшується. Це говорить про те, що е, розум, що свідомість, вона е, перемогла, і клієнти, оцей індикатив клієнтських настроїв, він е, високий.
Попри шторми на валютному ринку, банкіри прогнозують приріст депозитних портфелів, адже гривневі внески залишаються одним з найпривабливіших інвестиційних інструментів для населення. Тим паче, фінансисти пішли на зустріч тим клієнтам, які піддалися панічним настроям, а тепер знову повертають вклади до банків.
Даже если, к примеру, э, клиент расторг депозит и часть э, средств истратил, он может вернуть э, оставшую часть, и э, по этой части он получит проценты, которые будут начислены по, э, на условиях э, ранее действующего и расторгнутого депозита.
Банкіри нагадують, ми не вперше переживаємо кризові часи і повинні вже були винести свої уроки. Головний висновок простий: у фінансових питаннях не варто послуговуватися панічними настроями. А перед тим, як ухвалити важливі фінансові рішення, сядьте і добре порахуйте. Тетяна Блінова, Іван Іванько, Валерій Власюк, Б Т Б.
Більше про події на валютному ринку.